Лот суконь та сетів для дівчинки. Дуже гарний костюмчик, спідничка плюс футболочка. В комплекті йде з резиночкою на 6-7 рочків. Сукня тут затягується, спускаються рукавчики на 8-9 рочків. Така сукня в паєтки. Іде разом з сумочкою на 3-4 рочки. Святкова суконька гарно так виблискує на 5-6 рочків. Сарафанчик вельветовий на 11-12 рочків. Знизу йде футболочка, її можна замінити або ж футболочку носити окремо. Комбінезончик з поясочком на 10-11 рочків. Сарафанчик з імітацією замочка. Знизу футболочка, яку можна замінити на 11-12 рочків. Сарафанчик з гольфиком під низом. В комплекті з резиночкою на 12-13 рочків. Платтячко святкове дуже гарно виблискує на 10-11 рочків. Такий сарафанчик з гольфиком знизу, його можна замінити на 13-14 рочків.